Еле сегодня.
Звук есть?
Зараз перевіримо. Блін, де воно ось тут?
А у Тёмы тут тоже Бравл Старс.
Ну. Так, наживо.
Реклама.
Давайте вот так, три головы, чтобы было в камере, и качаем. <laughs> Блин, не видно.
Не.
<laughs>
Так.
Есть, да?
Все, звук є.
Так, ми звук зараз переведемо на телефон.
У Тёмы тут тоже Бравл Старс.
Мікрофон MacBook, мікрофон Жека.
І мій голос.
От так от. Зараз ми.
Посилання.
Угу. Це ж не моє лице.
Згадуй.
Брав.
Діти царі, блін. Каже, скинь на це.
То давай я скину.
А, то це я малим в групу.
Фу.
Так, а тепер, Саня, ти свого кинь в групу, будь ласка.
А ти мені скинув?
Тобі нам це Тьомин телефон, я не можу тобі скинути.
А, понял.
Зайди через це.
Сейчас. У мене зразу має бути тут трансляція.
Так, у нас буде
О, бачиш, мене одразу.
А, шикардос.
Так, у нас буде дуже налаштована гра.
Поділіться. І перший склад, да?
Дуже напряжно буде.
Угу.
Да. И в другий, пускай <laughs> напиши это, Саня. Напиши, смотрите.
А в мене немає другого складу.
А, да?
У нас же ж, да, у нас немає.
А, у вас же нема. Тогда мне смотрите и учитесь, блин, тренер комментирует. Ой, это ж я устал. Ой, это ж завтра начнется, блин. Педро, блин, Гонсалвеш. Ой, блин, аж в эфире. Я забув.
Так.
Завтра в мене буде.
Блін, погано, звісно, без цього штативу.
Так.
Так, ми сьогодні без штативу, тому вибачайте.
Тому ми будемо на себе телефон тримати, щоб показувати роботу операторів.
Я наче не п'ющий, але може трошки камера паркінсоніть.
Паркінсонік.
Вон наші хлопці.
Так.
Все, погнали.
Який вже тур Ромчик подряд?
Так, що у нас по складу? Давайте розбиратися по складу.
А у нас мікрофон працює?
Єліс, ти може стань коло центру? Так,
Мікрофон працює?
Ой.
мікрофон у тебе.
А, Єліс, то вставай, коментуй.
А йо-моє, що коментар?
Наш коментатор, пожалуйста.
Не показуйте коментатор. А як тебе телефон виключен, типу?
Тут картинку не видно, видно на цьому.
А, прикольно, прикольно, я ж не знав.
Так, зараз розберемося із складом.
Що у нас по складу?
Гардюша.
Ага.
Все, поїхали.
Ого.
Ого, цікавий експериментальний.
Цікавий склад, я навіть не зразу можу зрозуміти. Що я розумію, це вже справа грає Коноваленко Артем, зліва Мішко, лівий захисник, центральний захисник Деня відпускається тепер нижче.
Я так розумію, Деня в опорті, ні?
Можливо, але типу, він зараз опустився трошки нижче. Що я точно бачу, так це заміну. Заміну я нічим не перепутаю. Вон Вунций, Владик і ударна сила на заміні, який сьогодні обіцяв забити 3 голи. Юліан Цезар. Ох ти, ох ти. Як правильно, Коноваленко входить в центр. Треба вже і запускає на лівий нападника. І ні, голкіпер тут встигає перший, Свят майже був на підбиранні. Все ж таки, як команда, Скала. Скала все ж таки залишається на підбиранні, але м'яч залишається у нас. Сервіс-центр починаємо розводити атаку. Насамперед, дуже швидкий темп ми задаємо з перших хвилин цього матчу. І моментами м'ячик все ж таки опиняється у нас під контролем, але моментами, коли треба довести до удару атаку, то, на жаль, ми не доводимо. Зараз знову майже взяли під контроль м'яч, Скала відбирає і... О, стандартний. Ми славимося своїми... Ні, не стандартний, блін, аут.
Аут.
Теж свого роду стандарт.
А от стандартним треба дуже уважно дивитися, тому що наша команда славиться грою на стандартах. І взагалі на стандартах виходить щось, якісь цікаві дії. І більшість голів саме наша команда забиває з стандартів. Зараз правим флангом атака Скали, простріл, але встигає опуститися Денис і Ратмір.
Чіпляйся, чіпляйся, Ратмір.
Ратмір, Ратмір, делай, красиво. Ратмір, Джекоб. А Ратмір дуже довго, дуже довго, дуже довго.
Нічого, нічого, непогано.
Дуже довго. Ого! Тепер фланг. Гардюха не відкриється, Ратмір. І ще раз. Я вже бачу різницю. Тепер крайні вінгери починають кидати.
Так.
Ну як? Бо до цього кидали у нас крайні захисники, зараз крайні вінгери у нас. Денька, походу, в опорці. Ага. Я...
Ваня не стоїть на ногах щось.
Не-не-не, я кажется, це, да, Денька в опорці, Тьома з цим. А Тьома, здається, центральний вийшов. Ні, Свят.
Да, Денька в опорку пішов. Справа грає Свят. Зліва ні. Зараз Святич набирає. Невдало діє Святослава. Так, тут за захисники, да. Справа грає Макс. Я розумію, два опорки, все, розібралися зі складом. І в центрі грає Іван Черниш і Попович Денис. Да, Дениса, напевно, поставили туди, щоб розвивати швидкість саме, щоб м'яч в центрі рухався швидше. Зараз небезпечна атака, але ой, браво, ой-ой-ой.
Вийшли!
Ох, яку високу позицію займав наш голкіпер, що йому дало вчасно вийти і вибити м'яч. Аж навіть на чужу половину поля. А оце це небезпечно, але Тьома був перший на м'ячі. Знову такий заход. Тут же можна спокійно зупинити м'яч, подивитися, хто, і взяти ручку. Чуємо підказку від капітана і до себе, і ох, ти, непогана передача, але Ратмір поки. І Міша должен бути перший, і що він і робить? Перший на м'ячі, Гардюха не цей матч. Гардюха протикає, але не протикнув до кінця, і м'яч у Скали. Скала хоче взяти м'яч під контроль, перекатає, буде, напевно, катає зараз на лівий фланг. Буде гра 1 в 1 в 1 від... Ні, Свят не дає, але м'яч у Скали залишається магічним дивом. І зараз м'яч у Скали, і все-таки вони б'ють, але в боротьбі це дуже легкий удар для нашого голкіпера.
Хавай, хавай, день.
Серію рикошетів. Скала наносить перший удар по нашим воротам. Макс там, ой-ой-ой, это что-то із серії Горбиль. Здається, Крот зараз виліз. І скинув з Макса досішку. А що нам вітання не передають там?
Ух ти!
Нам вітання не передають?
Не бачив, як? Здавалося, навіть залітає.
Да. Йо-моє, зараз ще один горбиль произойшов.
Ні, нас дивляться всього три глядача. Для кого ми працюємо?
Перший на м'ячі, такі дива залетають, ну це просто. А що нам там вітання не передають?
Скільки нас?
Всього три глядача, слабенько.
Три глядача?
А вітання нам з Житомира не передають?
Ні.
Мені цікаво. Ой-ой-ой, як Святослав зараз грає на своїй фланзі.
Може, всі три глядача і є з Житомира.
Да. А ми нагадуємо, що сила взграє. І Гардюшка встигає здорово, допоміг.
Чіпляйся, Гардюшка.
І опонечку Ратмір поки дуже провалиться на своєму флангу, але дограє до кінця, але все ж таки поле підскак на цьому газоні.
Не пускай, Ратмір, не пускай. Молодець.
Іван тут.
Іванчик.
Дуже класно взаємодіють наші опорні півзахисники, по одному по черзі спускаються і допомагають в обороні, і це надихає.
Що бігають, що обидва бігають, обидва намагаються.
Опа.
Зараз не можна доводити до удара моменту скали, а є простір для удара і удар наносить, але не можна так давати супернику дуже довго бути з м'ячом, дуже довго приймати рішення. Кілька. Ніхто не відгукнувся із партнерів на цю передачу, але тим часом м'яч у нас, але, на жаль, м'яч виходить.
Святик,
Як Святик не намагався достати цей м'яч, м'яч все одно поїхав за лінію ауту.
Іліс, попроси, щоб написали, як типу, тестова трансляція з боку поля. Що ми не на вишці, а тут. Де краще знімати.
Мій колега Джордан Белфорд просить, щоб ви написали в чат, як вам тестова трансляція з поля, саме не на вишці. Бо ми прислуховуємося до наших глядачів, і думка глядачів для нас дуже важлива. Тому, будь ласка, не ігноруйте це питаннячко.
І трошки скиньте на те, що телефон у мене в руках, а не на планшеті, ой, на штативі.
І Саня, да, Саня сьогодні відпрацьовує функції штативу.
Штатив.
Як би смішно це не було, але це факт.
Не пускай, Ратмір, не пускай!
В итоге не пускає діло. Гардюха, оп, оп, все, класно, Гардюха зараз підставився під м'яч, і це дуже небезпечно.
Ставиться Гордюшка.
Нагадую, на стандартних треба в двойному обсязі увагу. Буде бити поворотом, щось я думаю. Буде грузити туди на ворота і поки щось треба розглядати. Поки все зрозуміло.
Кутовий, кутовий, це наш кут.
І ще один.
Ні, це не кутовий.
Ні.
Це від воріт. Бачите зараз, як Олександр вправо заставив туристів очима просто присідав.
Очима. Одним поглядом.
Коноваленко не пускає туди. Святик теж не пускає, але от Іванчик пускає.
Геня.
Тому от намагається взяти м'яч під контроль є.
Пресинг, Гордюша, пресинг! Гордюша, не вимикайся з загального пресингу.
Так, як ми бачимо, Гордюша зараз вимкнувся з пресингу, що дало команді розвернутися і створити момент. Але на наше щастя, що цей момент потенціалу був такий дуже хороший.
Ратмір, він тебе побачив, біжи.
Да, приймай.
Ух ти, коли хороша передача, ой, дуже яка якісна передача. Ілюшка просто вирізав. Ну, Ратмір поки на своєму фланзі не створює чинної небезпеки.
Розставляй руки повз суперника руки розставляй.
Тепер стандарт скали. Буде надалі щось вони розігрують.
Розвертається, він запускає, але Ратмір не пускає. І ой,
Ой-ой-ой.
Ой, ой.
фол. Це дуже
Небезпечно було.
Аж трусики показалися з-під
небезпечно.
Угу.
шортів у Ратміра після такого підкату.
Да, до речі, вони були, здається, з сердечками.
Ха-ха. На. Да.
Чи мені здається? Вони були з сердечками, чи мені здається?
Здається так. Але наша трансляція не про це.
Ой-ой-ой, такий фол. Як по необережності.
Легенький фолік.
Да, легкий фол, як каже дуже відомий арбітр, якого ми всі прекрасно знаємо, але ми не будемо його тут піарити.
Станіслав Баклашка.
Тільки сказав, не будемо піарити тільки. Зараз ми так будемо через центр.
Михаська розумник.
Добре, здорово. Ось дуже якісний пас, через якого можна
Ванечка, Ванечка, знайти, знайти. От.
розвертати атаки і знову підставляється. Денис, дуже класно у нас виходить підставлятися. Я не знаю, це по незграбності або спеціально, або по такої неосторожності суперника. Ну, факт. Знову через голкіпера будемо грати свою атаку. Це Коноваленко завів центр. Дуже класний пас на Ардюху. Ардюха показує і залишається Ардюха з м'ячем.
Молодець, молодець, молодець.
Молодець, бореться до кінця. І знову, і знову, да.
Деня, давай, бери.
І знову. І оце іще стандарт, що я прошу зараз глядачів умимкнутися. Якщо ви думаєте, що ми нічого не створюємо, то зараз от момент, в який, я думаю, треба брати максимум. Роману даємо належну установку на цей стандарт. Удар.
І непоганий удар.
І це удар і перший удар в створ воріт, але непогано.
Голкіпер молодець.
Молодець Іванчик.
Вибрав позицію.
Позиції. Перший удар по воротам є. Молодець Іван відзначив, біжав на добивання. А всі інші грали позиційно. Денис не пускає. Ілюшка сказав я. Молодець Ілюшка. Дуже якісно зіграв наш голкіпер. М'ячик до себе знову через правий фланг розширяємо. Буде лізти в центр, цей по флангу закидає. Ніхто не відгукнувся із наших. На це закидання. Просто ніхто. Закидання було якісне. Дуже класно.
Ратмір вимкнувся.
Ратмір трошки спливає і в лінія захисту рушився на очах. М'яч відскочив. І це може було під удар.
Вищий воріт, в принципі, хай так і б'ють.
Але вище воріт, да. Але такі удари, да, поки скала не відрізняється.
Загрози не несуть.
Да. Поки скала буде бити з будь-яких позицій, що ми розуміємо, бо навіть якщо ця позиція не дуже нормальна, але виходить. Ох, Тьома зараз вбігав,
Ой-ой-ой, що ми там вигадуємо?
Да, Тьома.
надо наліво, але на наше щастя
Ширину, так, супер, супер.
Отлично.
здорово, і в центрі щось буде, Ратмір має піднімати руки.
І рухайся, супер.
Не точно, на жаль, передача, але позаду ми дуже класно. Так.
Вийде, вийде м'яч.
А ні, залишили суперника, але Мішко встигає.
Але ж там Мішаня!
Мішко, это Миша Сильва. Миша Тіаго Сильва.
Підкатився як в найкращі його роки в французькому гранді. А, і в Челсі. Челсі ще.
І в Мілані.
Тяго Сільва виграв Лігу чемпіонів. І Мілан, і Пальмейрас, і Іванчик.
Гардюша.
Ванчик чіпляється, Ванчик.
Максик чіпляється. Ні, не чіпляється. Щось м'язова контузія у Макса отримав по ляжці. Макс зараз вимкнувся з пресінгу, я бачу, бо вся команда знаходиться на своїй половині.
Льова вийде.
І от Льова зараз, да, м'язова контузія. І Льова виходить, посмотрите, о, і Льова як він перекидає ножками, як маленький чихуахуа. <laughs> Як маленький чихуахуа на полі. Ну, Льова заря. О, і перша
А, молодець,
Я скажу, він як
результативна дія Вільва,
молодець.
величезний лев.
нав'язує боротьбу, не дає розвернутися, але буде такий, якби м'яч у ног був і впав не проти. І можна зараз Гардюху не вимикатися, бігти до кінця. Льова, Льова, дивіться, прибіг сюди, а де Ратмір? Льова свого флангу прибіг сюди, Ратмір не встигає. І Міха Сільва.
Мішаня.
Залиш, нема такого.
Мені почулося Остап, але Остап
Остап
Остапа, але Остапа сьогодні
захворів.
виходить на поле.
нема. Я дивлюся на нашу скамійку запасних, там щось самотньо без Остапа немає, що можна сказати.
Ніхто не веселить.
Остап побачив правий фланг і буде зараз правим флангом. Свят зупиняти м'яч, Свят не приймає.
Свят приймай, Свят приймай.
М'яч, на жаль. Да, важко казати, що передача, цей класер був у Дмитра. Відзначив, що давав пасер, що відпрацьовував з ним. Відзначив, що намагався дати. Але нехай пробує. Це буде краще, ніж він буде просто бити вперед. Тьома, вже м'ячик не вийде, Тьома там м'ячі за боротьбу. Влаштував там Родео.
Так, є перший комент, що у нас тут пише.
Де?
Коментують люди.
Про коментатора, викиньте коментатора.
Є комент з Житомира.
О, я його чекав.
Чому трясеться трансляція?
Можеш прочитати. Останній.
Успокойте Єліса.
Я цього комента чекав самої трансляції.
Блін, да ви напишіть, як трансляція, а не про труси і не про Єліса.
Ми тут
Напишіть, як тестова
Ми
віджигеряємо.
трансляція.
тут віджигерія, ми тут спокійно. Успокойте Єліса. Да, вот і виліз от перший кріт <laughs> в коментарях. Перший кріт в коментарях. Аж з самого Житомира.
Або з квартири Єліса. Тут невідомо.
Ні, я був вчора в себе вдома, в мене все було нормально, ніяких критів. Я себе не знайшов у квартирі.
Так, але поки що без ударів.
Да, ми поки один удар від
Да.
Зі штрафного.
Єліса.
Я навіть і не засікав час. О, що.
Те, що я от знаю, зараз 12 на 6 зібрання в церкві, але я вибрав інший проводження часу на Кончі Заспі, коментуючи цей м'яч.
Вставляй, вставляй, Іванчик.
Так, то Мішка буде перший на м'яч і буде двигати м'яч по своєму лівому флангу. Не було фол, чиста боротьба і дуже така жахлива обрізка.
Іванчик, страхуй, страхуй зону Мішкіну.
Іванчик буде страхувати, буде до кінця йти.
Ах, Іванчик!
Іванчик помилився і можна брати в руки. Браво зараз, Іван, що?
Вы что, издеваетесь?
Це не був пас. Це не був пас.
Що це було?
Це не був пас. Це не був. Це була акцептована боротьба, винос м'яча.